Це те, про що мріють блондинки, і не тільки. Холодне відновлення Versaty від Beneliss – це справжня революція в догляді за пошкодженим волоссям. Versaty крок 1 допоможе відновити зв'язки у волосі та повернути йому молекулярну вологу. Працює за рахунок амінокислот та протеїнів у складі. Дуже легко наноситься та одразу полегшує розчісування. Другий крок від Versaty – це маска, яка надасть волоссю міцності та допоможе запобігти ламкості. В основі має олії, колаген та протеїни. Наносимо її поверх першого кроку та витримуємо під термошапкою. Далі все змиваємо та наносимо незмивний третій крок. Це дефризер, який неймовірно дисциплінує та захищає волосся від навколишнього середовища. Він надасть щільності та легкості в укладанні. Якщо твоє волосся пережило освітлення, стало сухим, ламким чи млявим, цей продукт створений для того, щоб його врятувати. В результаті ми отримали шовковисте, блискуче та живе волосся вже після першої процедури. Тому я можу сказати, що це більше ніж догляд, це справжнє перезавантаження для твого волосся.